Я вас всіх вітаю. Дивлячись на ті інгредієнти, які ви побачили, ви все правильно зрозуміли. Зараз ми з вами будемо готувати домашні бургери на грилі. Ну що, починаємо? І так, починаємо робити смачні бургери. Що нам знадобиться? Ну, ось такі дві котлетки я взяв в Новусі, це з чим? З яловичиною. В принципі, можна будь-які брати, які ви захочете, і навіть ви можете зробити їх самостійно. Це не має принципово ніякої різниці. Також дві булочки, салат, один помідор, ось такий сирочок. Ну і кому подобаються різні соуси та приправи, ви також можете їх використовувати. Ось, для того, щоб почати робити, треба розрізати кожну булочку ось так от і їх підготувати для бургерів. Ось так робимо, поки що відкладаємо. Ось так. Так, це будуть основи для наших бургерів. Ось. Тепер займемося підготовкою котлеток. Беремо тарілочку, розкриваємо ці чудові котлетки, викладаємо їх. Це поки що викидаємо. Ось так одну. Так. Бачите, воно тут з спеціальними підкладочками. І ось так другу. Ось. Так, не забуваємо, що їх треба посолити. Ну і кому треба, ще й поперчити. Тому що хто полюбляє гостренькі бургери, то ви тут вже собі регулюйте, скільки вам цього потрібно. Все. Тепер переходимо до наступної процедури. Так, тепер беремо нашого помічника. Це гриль Tefal. Про нього я вже розповідав ось у цьому відео. Вмикаємо, і тут є спеціальний режим бургери. Вмикаємо, натискаємо, і гриль починає розогріватися. Нам треба до цього часу почекати. Все, гриль готовий. Відкриваємо і викладаємо ці смачні котлетки. Раз, два. Так, закриваємо. Все, розпочав готовку. Чекаємо до приготування. Все, приготувалися наші котлетки. Давайте їх будемо вимикати. Відкриваємо. Ось такі вони. Акуратненько викладаємо їх сюди. Ось так. І тепер нехай гриль трошки відпочине, а ми переходимо до нашого столу і продовжимо готувати. Значить, по-перше, треба нарізати помідора. Давайте зробимо ось такі кілечки, кільця. Нам треба 4 гарні ось такі. Так. Можна тут або це взяти, або хто може зробити ось так. Так, вийняти цю серединку і маємо також додаткове. Все. Це є. Відкладаємо помідори сюди. Це я прибираю. І починаємо працювати над наповненням даних бургерів. Перше, що треба, це взяти, я беру соус териякі. Ми трошечки прокапаємо ось сюди. Ось так. Ось таким чином. Є. Так, далі беремо соус сацебелі, також трошечки підмазуємо. Не треба на нижню частину багато класти. Ось так. Так, тепер кладемо сирочок. Один сюди. Так.
І один сюди. Все прибираємо. Тепер помідор. Перший помідор. Другий помідор. Так, трошечки можна ось так зробити. Сіль, перчик кому треба. Так, тепер самі котлетки ми кладемо. Дуже акуратно. Ось перша. А ось друга. Так. Є, знову беремо соус териякі. Ось так. Трошечки зверху. Ось так. І знову, ну, я беру соус сацебелі, ви можете брати будь-що. Це може бути будь-який соус, який ви полюбляєте. Є. Тепер другий помідор. Так, ось так. Є. Тепер складемо салат. Ну, тут кожному скільки подобається, я не знаю, я так трошечки покладу зверху. До речі, цей салат можна було, ну, класти в будь-яку частину цього бургера для того, щоб наповнити її, але, ну, тут кожен вже тут сам собі може наповнювати цю частинку. Так, і ще один сир. Зверху беремо. Ось таким чином. Раз. І два такий сирочок. Так, тепер останній штрих, це нам треба промазати верх бургера. Давайте трошечки ось так його соусом промажемо. Один. І зараз я візьму спеціальні шпикачки ось такі. Можна брати великі, я роблю ось так. Так. Перший кладемо і для того, щоб нічого з нього не впало, робимо ось таким чином. І тепер аналогічно другий промазуємо соусом. Так. Це сюди. І знову пробиваємо. Це все прибираємо. І маємо ось такі чудові бургери. Зараз треба буде їх скуштувати і подивитися, як вони.
Так, а тепер час куштувати те, що у нас вийшло. Ну, спробую це зробити. Просто шикарно. Готуйте з нами. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал і всього найкращого. Пока-пока.